І так, всім добрий ранок, з вами Вова, і добро пожаловать на новий ролик і на продовження. Хто не дивився нову частину, то дивіться подсказки продовження. Так, наберете 15 тисяч лайків, випущу ролик, блін. Потім. Ух, друзі, я не знаю, що робити. Це не Roblox винуватий, а це діло, що мої друзі винуваті, і Даша сам винувата. А чому вони винуваті? Просто та, я її запросив просто на свіданку, ну, на ресторан, посадила, вона говорить, давай будь, вона говорить, що ми будемо друзі. Мені тупо пофіг, і мені так не нравится просто. Мені не подобається, що знову одиночка получається. Я так вирішив. Одна говорить, що ми друзі, мені не подобається. Я хочу бути з парою. Мені пара, з Дашею хочу. А вона говорить, давай друзями. В смысле друзями? Вона що мене із... Вона, походу, кого-то нашла. Ну так вона не так чеше. Мені так не віриться, що вона є. Потім друга, це Аня. Вона просто біжить від мене просто тупо. А вона мені каже, а мені. І просто я пишу чай. Ой, чат. Вона просто пише чат, вона гуляє з подругою. Вона і не вона пофіг на мене просто, вона пофіг, тупо пофіг. Бісить просто. Просто бісить. Вона гуляє з подругою, чи вона на неї, вона не на внимание не внимание не обращає. Це тупо, блядь, що я такий, блядь, не злой, просто на Славу злий, злий на нього, що на Дашу обзивав, потім на Дашу злий. Вона говорить, що ми друзі. Потім на Аню злий, вона просто втікає в своє місце. І за цього вона хоче зі мною на роликах чесно. Пофіг, ні, не буду. Хай пошла нахуй. Ой, пішла на. Вибачте, блін, за цього я злой. Я, конечно, блядь. Я Ця Даша мені говорить постійно, блядь, я за неї, блядь, я попад пригав з цього, з моста, потім з крана, потім по голові з пляшкою, отак, а я ж і потеряв пані. І пофіг на мене. Вона говорить, що друзі, друзі, друзі. Наверно, собі нового, напевно, що на нового знайшла. Зато мені бісить просто.
І ще мої друзі, оцей Нікіта, блядь, Діму, верніше. Він пофіг на мене, нічого не пише, просто постійно там з Емою. Мені ця парочка мені не подобається просто, вона, блядь, не знаю. Я можу їх посварити. О, точно, мені надо Діма. Оцей ми, ну, ігри дебат. А вони, а в релі друзі, ми з ним поговоримо нормально. Ми з ним таке ж проверку зробимо, що вони офігеть. Діма скоро покине Ему, все, пофіг, все, тупо буде, і буде нічого ніхто, у Діми не буде, не за що, як у мене. Ні, які 300. Друзья, ой, подписчики, напишіть коментар. Друзья, пишіть коментарі, що зробити з Даша і з Ані, і друзями, що робити? Ні, я бити дівчат не буду. Но в мене є скін дівчина, я дівчиною передягнуся, такий піду, опа, зараз буде скандал, і зараз такий піджу до Даші, такий, ех, до кала. А ну відкривай, блядь. Я ім'я поміняю. Ей, ти дура, відкривай двері. Чо? Такі, ну, слышь ти. Ти охуєла, попутала просто. А це я, ну ні. Вона попутала. А в смысле я попутала? Ти чого мого брата обіжаєш? Кого? Я знаю одного. Три. А ти знаєш по імені Вова? Ну так. А ти чого йому таке говориш, що ти йому друзья просто? Я знаю, ти в нього ж фу, блядь, як ти. Ну, якщо тебе хтось є, ну тобі піпець буде, да. Тебе звати, ну, от тобі піпець. Не от Вови, а Вова він говорить, що а чому Даша не хоче, чому ти не хочеш з Вовою бути? І за цього він розстроїться і не буде грати в Roblox. В смысле? Кара мысли, він вже сказав, Вова сказав, я не буду играть отак. Він сказав, играть не буду, і він 2 дня не буде в Роблоксі. Чому? А потім уже, ти можеш йому в чаті написати, сказати: "Вова, за що ти мені, бля, чого ти не хочеш грати?"
Потому що я потому не хочу играть. Ти говориш, що давай будем друзья, я хочу быть ну, вместе жить, а ти говориш, ні, оце вже починається. Я не извини, Даша, я не буду друзями, мені вже пофіг. На пофіг на мене, от ти, блін. Скажеш, що ми друзья, а я не буду грати. І за те, що я розстроївся. Потім мой Слава пише, що ти там така дура, я согласився просто. Я вже почти согласився з ним. Якщо я скажу повністю согласився, то ти 100% тупая просто. В смысле я тупая? Потому що, тому, бо ти тупая, блін, не хочеш бути зо мною. І за того я не хочу грати Roblox, і я його можу видалити. Я повністю видалять друзей, в мене там 279. Хочеш, щоб я тебе видалив? Вона така подумає. А вона подумає. Даша така думає. Ну, в смысле, хоч, чого Вова не буде грати? Вона така думає. Я не хочу, щоб він мене видалив. Ну. І що хочеш від того, от того. Ну, далі не терпи його, блін. Він грати не буде, якщо. Я не. Він може на секунду видалить Roblox, і він не буде грати. Ну, і не знаєш, я не знаю. Це ми без тебе. Хочеш вернути Вову, то від твого. Якщо ні, то він, на жаль, не буде, він не буде грати в Roblox 2 дня. Хочеш таки? Ні. О, от именно. Я його зараз позву, і ти з ним поговориш нормально, а не з друзями. Понял? Будь з ним, а не. Він, бачиш, одиночка, він старається, блін. Він старається для вас, для тебе робить подарунки і свідання, ну, свіданку, блядь, романтику. А ти нагло робиш: «Во, да, Вова, давай друзями будь». А йому не подобається бути друзями. Ну, та ще подумай. Хочеш побачити свого, іди і все. І пиши йому в чат, верни свого, все. Напиши йому. Вова, вернись, пожалуйста, не видаляй Roblox. Хочу з тобою бути, і йому напиши. Ти як мені нужен. Давай не будем друзьями, давай парой. Во. Поняла, Даша? Ну. Все, оце я задовбався. Одна говорить, давай друзями будь, мені не подобається, друга біжить всі чотири сторони, пофіг на мене. Вона їй не говорить.
Вона гуляє з друзей, а вона на внимание не обращает на мене. Мені пофіг просто. І на що ж сказати, що вівторок, що давай ролики знімай. Ага, сейчас. Не буду. Зараз не буду. Ага, я буду напишу. Блін, як то називається? У мене є от такий ролик 24 години слідкую за Асею, є в мене такий ролик. А я хоч, якщо в мене ролик буде слідкую за Ані і за Даші, то капець буде. Неожиданно. О, в мене ідея, в мене така в голові. Не знаю, у меня такая идея, я пропоную. О, відео називається, я продовжую. Чому Слава став таким странним і поганим? І цей ролик вийде на ВК. І на YouTube завтра вийде. Точно, оце є один. Так, що про Дашу подумаю, що. Ну, блін, ну, блін. Шість відео про Машу є. Цей ролик називається "Чому Слава став таким странним і не поганим?" І цей ролик є. Чому на українську буде? І цей ролик вийде на ВК, а потім цей ролик вийде на YouTube. Так, що ще в мене там така ідея була? І напишу цей ролик "Куда пропала Маша?" Це може 100% вийти ролик. Це буде сьоме відео. Я такий, я не знаю, я такий піду, блядь.
Це ненормально просто, це неожиданно. Даже говорить: "Давай будемо друзями", мені не понравилось це. Вона говорить, потім та Аня, блін, біжить від мене, і вона з подругою гуляє, бо я ту дебілку ну, блок дав. А не може, вона просто не може писати в чат, бо я просто заблокував. Тупо заблокував, та я подружка її. Ну, у мене ідея похожа. Надо зайняти ролик з Аней. Ех. Не знаю, подумаю. Це неожиданно просто, неожиданно. От ця Даша говорить: "Давай друзі", мені не подобалось, я розсердився просто на неї. Потім та я, блін, обіжала. На пофіг на мене просто, пофіг, тупо, вона просто покине мене. А той Слава, блін, бісить, він обзиває дівчат, то Машу обідав, потім то Дашу обзиває. Я його розсердився, потім буде таке, капець буде йому. Такий. Ну, Слава, йому, ти буде йому капець. Неожиданно. Ну так, неожиданно. Ну, зараз 100, 145 приїде. Я на роботі все подумаю, посчитаю, як правильно зробити. Чи Roblox видалять, чи буде. Я такий в чаті напишу. Даші. Я напишу: "Даша, мені кажуть, що ти мені там знайшла собі, ну, ну. Я такий, я в личку напишу, так: "Даша, подожди. Даша, чому ти так говориш, що ми будемо друзями? Що ти знайшла собі хорошого хлопця?" Вона таке: "Ні, ні, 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 я не знайшла". А навіщо ти мені сказав, що ми друзями? Ти розумієш, якщо ти сказала з друзями, то мені, знаєш, за це мені погано. Якщо ми скажеш з друзями, а мені не подобається просто. Ти тупо говориш: "Давай будемо друзями". Ти мені не зло робиш. Нагло розробила. І за того я не можу грати, і за того не можу зайти, і все. І тупо, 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 тупо в мене пофіг просто. За мною не інтересно просто, ага. Я тут оказався лишнім. Ех, поняв, блін, просто. І піду у своє себе, блядь, оця рубашку порву, потім джинси, пасоки такі, все викину. Мене зничтожив.
Ну да, що ж, я не знаю, що з тобою робити. Чи тебе ударить прийти, чи. Ага, ну диви, вона пише, якщо вона в чаті буде: "Вова, зупинись, не треба мене отбить". Вона така лякна. А що з тобою зробити? Ну, в мене парочка ідей є. А що з тобою дальше, що з тобою робити? Закопати мені не надо. Заблокировать ні. А чому ти говориш, що ми друзями? Мені оце вже пофіг, мені погано за цього ти говориш. Я хочу бути з тобою, а не один бути. Я один з тим не один лишився. Якісь друзі нормальний плюс і все. Капець просто. Це ненормально просто, мене це типує мене просто. Я можу себе уничтожити. Не варіант пригнути з моста з крана і ще по пляшку по голові дати. Мені таке не подобається. Ну что ж, друзья, уже автобус подъезжает. Ну что, друзья, подпишитесь на канал, ставьте лайки, нажмите на колокольчик, не пропустите ролики выходят каждого дня. Ну что, с вами Вова. Увидимся. Адиос. Пока.